Пакет програми Aqua therm складається з наступних програм. Aqua therm – це програма для розрахунку систем опалення, як підлогового, так і радіаторного. Склеюватель сканів для склеювання великих форматів сканів в зручний формат, з яким можна працювати в програмі. Програма Aqua therm Heat and Energy для розрахунку тепловтрат як по європейським нормам, так і по російським нормам. Програма Aqua therm San для розрахунку систем водопостачання холодної і гарячої води, а також каналізації. Для відкривання любої з програм нажимаємо кнопочку, запускається наша програма. Ми бачимо віконечко програми Aqua therm. Це програма для радіаторного і поверхневого опалення. Далі відкривається спочатку вікно привітання, в якому ми бачимо, просить нас чи відкрити новий проект, відкрити вже створений проект, чи відкрити останній проект, з яким ми працювали. Кожен модуль програми має свою назву, хоча вікна в модулі Aqua therm і Aqua therm San дуже подібні, тому необхідно звертати увагу, в якому модулі ми знаходимося. <clears throat> Значить, відкривається модуль Aqua therm, це для розрахунку радіаторів. Він складається із меню. Меню перших дві позиції це стандартні, такі як файл, такі як файл. Отут стандартні відкрити, зберегти файли, можна розрахунок, друк, експорт. Також е, наступний пункт меню це правка, це також стандартні всі речі. Це відмінити останню дію, вирізати, копірувати, вставити і так далі, видалити. Наступні е, пункти меню більш специфічні, вони е, призначені для роботи з нашою програмою. Крім того, е, у нас є ряд закладок, з якими ми будемо працювати. Кожна закладка має цілий ряд своїх специфічних інструментів для роботи з програмою.
Крім того, в лівій частині нашого вікна знаходиться закладка функції. Вона дублюється. От вона в верхній частині і в лівій вони абсолютно ідентичні. Просто для зручності роботи, оскільки ми дуже часто будемо користуватися нею, цю закладку винесли в ліву частину. В правій частині знаходиться вікно даних. В подальшому при роботі з програмою всі дані, які будуть вноситися, чи зміни, чи стандартні дані по замовченню, будуть відображатися в цьому правому віконечку даних. Крім того, основне вікно програми поділено на листи. Листи поділяються на два види. Листи проекцій, вони йдуть з літерою П проекції, і листи розгорток, які йдуть з початковою літерою R розгортка. В листах е- проекцій ми відображаємо проекції е- нашої розводки в горизонтальній площині. На е- листах розгортки ми відображаємо наші проекції у вертикальній площині. Крім того, в правій частині програми знаходиться також ряд закладок, з якими ми будемо постійно працювати, які відображають, по-перше, в якому модулі ми знаходимося, значить буде підсвічуватися білим кольором закладка. От у нас модуль опалення, значить підсвічується опалення. Якщо ми будемо в модулі сантехніка, значить буде підсвічуватися сан. Якщо ми будемо розраховувати петлі гріючої підлоги, відповідно буде закладка петель гріючої підлоги. Зміної, зміна закладки впливає на зміну інструментів. Тому якщо ми на якогось інструменту не знаходимо, значить нам необхідно повертатися до закладок внизу вікна. І, відповідно, можемо таким чином знайти потрібний нам інструмент. Неактивні слої у нас відображаються сірим кольором. Настроїти активність слоя ми можемо за допомогою правої кнопки мишки, тобто включити, коли вони будуть видимі, коли невидимі.
Також е, у нас є стандартні е, закладочки, такі як орто, блок, сітка, авто. Авто. Е, рекомендується тримати включеним. Також е, режим е, авто. Тут у нас позначений е, він як е, автоматична прив'язка. Також рекомендується тримати його включеним. Режим повтор — це повтор останньої дії. Ну, бажано його також тримати включеним. На цьому ознайомлення з інтерфейсом програми закінчуємо і будемо переходити до наступних відеороликів, які покажуть, як працювати з модулями даної програми.